Абрикоси, абрикоси. Будильник, всі разом. Будильник будить зранку.
Нас повітря завжди час.
Біжать бігцем дві дружні Богданчик в школу
стрілки. полетів.
Стали котики півник в серединці, кружитесь, а ми навколо їх. Пішли.
Ви в серединці коло зробіть. Так, і ми навколо них. Так.
Смели мне мешать, когда я хотела спать.
Щуку гулять. Богдан, щуку гулять. З'їла щука. Ви смели.
Не мешать, когда я хотела спать. Не мешать,
На дне
спала щука в тишине.
Не хлопаємо зла.
Злая щука рассердилась и на рыбак опустилась.
Голос.
Как вы смели мне мешать, когда я хотела спать?
Ручка сідає.
Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.
La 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 la.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
La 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 la.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
La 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 la.
Ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
La la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
La la
Дідок дав і вагончик, і помчав. Чоп, чоп, чуп, чуп, я далеко вас помчу. Чоп, чоп, чуп, чуп, я далеко вас помчу.
La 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 la. La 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 la.
Що це тут за свято у садку дитячім? Квітів так багато, в квітнику неначе. На велике свято всі зійшлися друзі. Тут мама і тато у веселім крузі. Ще такого свята не було ніколи. Скоро йдуть малята перший раз до школи. Шановні гості, ось і настав той день, якого чекали ми всі, дорослі і діти. Сьогодні дитячий садок номер 1 «Веселка» проводжає до школи своїх випускників. Для нас ця подія і радісна, і водночас сумна, бо вчорашні малята вже підросли, зміцніли, багато чого навчилися і готові до подальшого життя. Але смуток лягає на серце, тому що ми маємо розлучитися із ними.
Минають дні, злітає рік за роком, здається, щойно всі маленькими були, та час минув, змахнув крилом лелека, і всі ви дружно підросли. Сьогодні музика лунає, і тане в квітах урочистий зал. Зібрались тут усі, хто забажає, бо зараз розпочнеться випускний, останній бал.
На свято це великою родиною зібрались ми, але в останній раз. Дітей своїх у школу проводжаєм, вони ідуть у перший клас. У нас сьогодні свято незвичайне.
Випускників вітаємо своїх під музику святкову незвичайну. До залу ми запрошуємо їх. Вітаємо світ у весняній красі. І як нам тепер не радіти? Дивіться, батьки, пишайтеся всі. Танцюють для вас першокласники. Це наші діти.
Любі наші діти, хлопчики і дівчата, щоб були щасливі, щоб були багаті, ми згадаємо силу стародавніх традицій обсипати вас на щастя ярим зерном пшениці. Дітки, будьте щасливі!
Ростіть здорові! Як швидко настало прощальне свято, як швидко прийшов розлучатися час. Ці роки були ми разом, малята. Сьогодні ми разом в останній раз. Отож хочу, діти, щоб ви пам'ятали, як ми вас дружити, трудитись навчали. Ви вдячними будьте, несіте в життя найкращі думки і свої почуття.
Очень жалко расставаться, покидать любимый дом, дом, где весело встречаться в нашем городе родном. Вместе с мамой, вместе с папой эту песню пропоем. Детский садик лучший самый в нашем городе родном. Вы нас научили читать и считать, и стали мы правду и ложь различать. Вы нам рассказали не просто стишок, что плохо на свете, а что хорошо. Очень жалко расставаться, покидать любимый дом, дом, где весело встречаться в нашем городе родном. Вместе с мамой, вместе с папой эту песню пропоем. Детский садик лучший самый в нашем городе родном. Счастливое время недаром прошло, и вашу любовь, и родное тепло мы в наших сердцах навсегда унесем. Спасибо большое, спасибо за все! Очень жалко расставаться, покидать любимый дом, дом, где весело встречаться в нашем городе родном. Вместе с мамой, вместе с папой эту песню пропоем. Детский садик лучший самый в нашем городе. Очень жалко расставаться, покидать любимый дом, дом, где весело встречаться в нашем городе родном. Вместе с мамой, вместе с папой эту песню пропоем.
Детский садик лучший самый в нашем городе родном.
У садку сьогодні свято. Урочистий день у нас. Йдуть вчорашні дошкільнята вже до школи в перший клас. Ми, як рідні, їх любили, та прощання час настав. Школярами стануть нині ті, хто так цього чекав. Стали, дівчатки.
Підтримайте наших діток.
Синє небо, ясне сонце і земля на всіх одна, і промінчик у віконце в кожну хату загляда. Підростаємо щасливі, в мирі, злагоді, добрі, живемо на Україні, гарні доньки і сини. Радійте всі, і дорослі, і малі, буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Одна доля, одна мрія, Україна в нас одна, і горить вогонь у серці, покоління підроста. Зорі ясні нас вітають, неба чистого блакить, свою рідну батьківщину щиро будемо любить. Радійте всі, і дорослі, і малі, буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Радійте всі, і дорослі, і малі, буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Сонце ясно горить, і струмочок Бринить, і всміхаються лагідно діти.
День сьогодні особливий, він буває лише раз. Нині всі за нас радіють, ми йдемо в перший клас. Час до школи вирушати, буде перший наш урок, але шкода розлучатись із тобою, наш садок. Наш садочок рідний, любий, ти виховував навчав, піклувався ти голубий, лікував, оберігав. Тут ми вчилися писати, малювати і ліпити, грати, бігати, стрибати, працювати і дружити. У цій залі, мов артисти, ми охоче виступали і розігрували дійства, і вірші розповідали. Та сьогодні наше свято вже останнє разом з вами. Ми вже не дошкільнята, ми стаємо школярами.
А ось і подивіться, які в нас є артисти.